Власне, розкажіть, які зараз найактуальніші потреби, що просять бійці, можливо, з їжі, з речей?
Ну, з їжі було прохання по таких більш калорійних продуктах, тобто зараз даємо дитяче харчування, воно є таке дуже швидко готується і калорійне, і, в принципі, легке для приготування. І на це. І потреба фактично змінюється, скажімо, якщо не кожен день, то кожних кілька годин, тому завжди ми їх так коригуємо відповідно до того, що ми маємо в наявності на складі, до того, які там прохання є, які там побажання є від хлопців, що дзвонять, що питаються. Тобто ми стараємося оперативно на це реагувати і, звичайно, так само їх видаємо, ті потреби міняємо і даємо.
Мгм.
Тобто багато чого такого є, була проблема там з засобами від комах, від комарів, але приїхали там хлопці з одної фірми, дуже нам багато їх якби дали, і тобто ці потреби, ну, в загальному, якби такої, щоб аж критичного чогось, звичайно, амуніції, тобто є велика проблема, але вона зараз є і дорога, і якби важко її дістати, ну, але працюємо над тим.
Мгм. Наскільки важлива ось така от підтримка людей?
Я думаю, що вкрай важливо, тому що якщо б не та підтримка, якщо б не забезпечення, якби не ті волонтери, які займаються цією роботою, то я думаю, що обороноздатність нашої країни і той патріотизм тих хлопців, які там голі босі. Тобто то фактично робота, яка робиться людьми, це є робота тилового забезпечення, яка би мала бути, в принципі, поставлена, яка би мала робитися. Ну, але так ми вже давно, напевно, звикли до того, до тих, що певні речі робляться не так швидко і не так якісно, як тими людьми, які відповідають за ці речі, ніж людьми, які просто на своєму патріотизмі і на духові своєму тягнуть цю всю справу. Тобто я думаю, що справді ця підтримка відчувається, і ми докладаємо максимум зусиль до того, щоб справді кожен, хто там зараз захищає нашу батьківщину, хто віддає своє здоров'я, свій час, свої всі сили для боротьби з ворогом, тобто, щоб він відчув цю підтримку, щоб він знав, що ми про них подбаємо, що ми їх забезпечимо всім, чим потрібно, і будемо це робити стільки, скільки це треба буде потребувати.
І які найоригінальніші речі, власне, приносили, чи, можливо?
Ну, багато різних, від паперу туалетного з малюнками наших колишніх очільників, скажімо, і були привітання від... Дівчинка була принесла привітання від Мухтара, вона казала, що каже, ну я нічого не маю, маю от привітання від свого собаки, хлопцям підніме настрій і на це от.
Круто.
Принесли гамак хлопцям, казали, можливо буде на це, можливо буде бажання, тобто щось таке, ну, чи використати як носилки, чи інші такі речі.